Дівчатка, якщо ви шукаєте собі багатого мужика, то ви повинні знати про наявність автівок обманщиць. Це ті самі машини, на котрі дивишся і здається, що мужик їздить на кориті, а грошей у нього нуль. Але насправді навпаки. Перша Nissan джі ті ар. Непосвяченій дівчині може здатися, що цю машину зібрали з купи металобрухту десь у гаражі. Ну, типу, мужик купив якийсь хлам і з кентами вечорами його пиляє. Але ні, це дуже швидка і дорога тачка, від якої фанатіють автозадроти, але заможні. Універсали. Довгі башмаки. Друга категорія – це довгі хетчбеки. Типу універсали або машини, схожі на черевики. І тут головне одразу подивитися на значок ззаду. Якщо там якийсь такий, такий або такий, значить, перед вами поживний бобристий чоловік, який має гроші, щоб купити собі машинку поганяти. Хоча зовні це може виглядати як авто, де возять трьох дітей та собаку. Третя обманщиця – Nissan Patrol. У нас на них їздять або діди, або фермери, на яких будують дачу, потім баню, потім ще одну дачу. А от якщо побачиш Patrol десь в Еміратах, дивись на вихлоп. Якщо він товстий, значить, хабібі тюнінгує цю машину, щоб ганяти на піщаній пустелі. І можеш бути впевнена, це далеко не єдина його тачка. А на українську принцесу в нього точно знайдуться ресурси. І ще одна машина-обманщиця – це Land Rover Defender. Здалеку він схожий на підробний гелік або на старий японський тостер з правим кермом. Але це реальна люксова машина, яка може їхати крізь болото, сніг і все, що завгодно. Тож якщо чоловік везе на такій тебе в ліс, не хвилюйся за честь і гідність. Швидше за все, вас реально чекає болото, і ви звідти ще й вийдете. І до речі, дівчата, якщо ви вже вчепили зарядженого масіка, але він хоче продати свою машину-обманщицю, напишіть нам у Директ, і ми прорахуємо вартість його авто. Якщо ціна підійде, приїдете і заберете готівку.